На кожному кроці питай себе, чи потрібно мені це?
Дівчата, проходьте сюди!
Ці кашемірові рукавички мені потрібні, тому що зима, і у мене є руки. Отже, беремо. Я купую це і тільки це. І йду геть, сильна та стримана. А, Боже мій, чобітки Пуччі. За півціни? Хух. Вони мені потрібні? Вони мені потрібні? Вони мені потрібні? Ні.
Дженні, чобітки Пуччі!
А, мені дуже шкода, але я їх перша взяла.
Але ви їх поставили.
Так, поставила, але я їх перша побачила, тому я візьму. Тож, віддай чоботи, і ніхто не постраждає.
Але ж ви їх поставили.
Віддай!
Господи, леді!
Віддай чоботи!
Вони мої!
Дивіться, розпродаж Бербері!
Це ж старий трюк!
Віддай чоботи!
Сама віддай! Я зранку в черзі стояла!
Hands over my head.